Вони не тільки підкорюють футбольні поля своєю майстерністю, але й захоплюють красою, яка зачаровує мільйони фанатів. У світі спорту є місце не лише для видовищних голів і видовищних матчів, а й для справжньої естетики. Давайте разом зазирнемо у світ найчарівніших футболісток планети, де грація поєднується з силою, а стиль із пристрастю до гри. Та хто ж вони, ці богині футболу? Зараз вам все продемонструю. Однак перед початком хотів попередити, що якщо прямо зараз не поставите вподобайку і не підпишетеся на канал Футграм, ваша улюблена команда програє наступний матч. Тому швиденько зробіть це і погнали дивитися десять найкрасивіших футболісток планети. Одразу попереджаю вас, друзі, то є суто мій рейтинг, тобто суб'єктивний, тому всі ваші пропозиції по позиціям дівчат чекаю в коментарях. Почну традиційно з місця під номером десять. Там в мене опинилася Шафіра Ікапутрі, футболістка з далекої Індонезії. Вона грає в захисті клубу Джакарта, а також є капітаном своєї національної команди. І це лише у двадцять один рік. Шафіра є дуже мініатюрною, її зріст лише сто шістдесят три сантиметри, а вага п'ятдесят два кілограми. Завдяки яскравій зовнішності вона є обличчям багатьох брендів у себе на батьківщині. Одним з таких є Мілс, індонезійський бренд спортивного одягу. Також, окрім футболу, вона захоплюється водними видами спорту. Рухаємося далі. Місце під номером дев'ять найкрасивіших футболісток світу посідає Алая Пілгрім. Ця красуня є одноклубницею нашого Артема Довбика, щоправда, у жіночій команді Рома. А так вона швейцарка, точніше її мати швейцарка, а от батько марокканець. Молодіжну кар'єру провела у швейцарському клубі Мурі. У дитинстві їй не дозволяли грати у футбол, і тому вона почала грати таємно, допоки тренер не втрутився та не переконав її родину, що дівчинка справжній талант. Але грала в команді з хлопчиками до максимально допустимого віку, тому що у клубі не було жіночої команди. Однак зараз все ок, вона в Італії і в Ромі є жіноча команда. Цікаво, що влітку двадцять першого року Пілгрім пройшла стажування у лікарні рідної комуни Мурі. А окрім футболу, вона заробляє гроші як інфлюенсер. Хлопці, тільки не вздумайте в неї закохуватися, бо в цієї спортсменки красуні є бойфренд. Він футболіст Лугано Елайджа Окафор. І схоже, що там справжня любов. Восьму сходинку рейтингу посідає Пейдж Альмендаріс. У дитинстві ця американська красуня мріяла про балет. Старанно ним займалася і мала неабиякі результати. Однак у школі Пейдж несподівано захопилася футболом та повісила пуанти на цвях. Спочатку вона успішно грала за місцеву команду, а після випуску молоду американку запросили до Португалії. Спочатку був клуб Ланк Вілаверденсе, потім була Брага і навіть Бенфіка. Наразі ж Пейдж повернулася на батьківщину і грає за Тампа Бей Сан. У вільний від футболу час Пейдж займається модельним бізнесом. Вона бере участь у рекламних зйомках для власного бренду одягу, а також знімається у фотосесії. А ще з футболом її пов'язує те, що вона зустрічається з Робом Холдінгом. Так-так, саме з тим, про кого ви подумали.
Екс-гравцем лондонського Арсеналу. Наразі він захищає кольори Крістал Пелес. Із Пейдж Альмендаріс вони познайомилися у дві тисячі вісімнадцятому, коли холдинг відпочивав у Штатах. Сьому позицію забирає собі Джордін Памела Уйтема. Її талант на полі та приваблива зовнішність зробили її однією з найпопулярніших молодих зірок жіночого футболу. Уйтема канадійка та одна з надій національної команди. На клубному рівні захищає кольори американського Сіетл Рейн. Однак до цього встигла пограти в Європі за французький П С Ж. Разом із парижанами вона виграла чемпіонат та взяла кубок країни. А от у складі збірної Канади стала олімпійською чемпіонкою двадцятого року. А ще у цій красуні бурхливе особисте життя. З сімнадцятого до двадцять другого року вона зустрічалася з канадійцем Альфонсо Девісом, який грає за Мюнхенську Баварію. Але у травні двадцять третього футболіст розповів, що вони розійшлися. Джордін сумувала зовсім недовго і лише через півроку почала зустрічатися з бейсболістом Сіетл Марінерс Хуліо Родрігесом. Місце під номером шість посідає Маделін Врайт. Як на мене, трохи заяскрава зовнішність для спортсменки, але ж симпатична, що тут приховувати. Ця дівчина-бомба з Англії, зараз грає за клуб Чешем Юнайтед. Однак більше в неї, звичайно, таланту не у футболі, а у показі свого тіла. Маделін має декілька сторінок в Інстаграм, одна з яких приватна. Також дівчина має аккаунт в OnlyFans, де є справжньою зіркою. Плата за її ексклюзивний вміст зазвичай становить тридцять доларів на місяць. І Врайт офіційно стверджує, що вона заробила півмільйона фунтів стерлінгів протягом року після створення сторінки. Отак, друзі, не там ми з вами працюємо. До речі, я хотів включити до цього рейтингу когось з України, однак так і не знайшов яскравих дівчат. Може, ви таких знаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, зробіть це прямо зараз. І давайте продовжувати. На п'ятій сходинці рейтингу найкрасивіших футболісток світу опинилася Alisha lehmann, швейцарка, яка захищає кольори італійського Ювентусу. Природна краса та ігрова майстерність зробили Алішу чи не найпопулярнішою футболісткою у Європі. У Інстаграм, наприклад, на неї підписано майже сімнадцять мільйонів людей. Так, звичайно, на обличчі видні втручання пластичних хірургів, однак погодьтеся, без них вона б теж була красунею. У соцмережах дівчина публікує фото із тренувань та подорожі, а також ділиться подробицями особистого життя. На початку двадцять третього року вона розійшлася із півзахисником Ювентуса Дугласом Луїсом, але на початку січня двадцять четвертого пара відновила стосунки. Аліша свого часу виступала у Вестхемі з вісімнадцятого по двадцять перший і була однією з головних зірок команди. У січні двадцять першого Леман вирушила в оренду до Евертона, де також непогано про себе заявила. Наразі ж вона Ювентіні. Четверте місце я віддаю футболістці на ім'я Anna maria markovic. Не знаю чого, але багато хто ставить саме цю спортсменку на перше місце в подібних рейтингах. Я чомусь цього не зробив, не знаю навіть. Е, якось, ну, на мій смак, вона до лідерства не дотягує. Ви ж, нагадаю, можете залишати свої думки стосовно дівчат у коментарях. Щодо Маркович, то вона зараз є гравчиною португальської Браги та збірної Хорватії. За національну команду Маркович розпочала виступати з кінця двадцять першого року. Перший матч зіграла двадцять шостого листопада у матчі проти Литви. Звичайно, вона ефектна і, звичайно, до Анни прикута величезна чоловіча увага. У Інстаграм, наприклад, вона має більше трьох мільйонів підписників. Цікаво, що у двадцять другому році нападницю визнали найкрасивішою футболісткою Європи. А окрім футбольної кар'єри, вона також займається маркетингом та модельним бізнесом. Переходимо до місця під номером три. Бронзу в рейтингу забирає Манон Уфрен.
Напевно, одна з найприродніших дівчат цього рейтингу. Самі подивіться, яка ця футболістка симпатична і без всіляких операцій. Чи може я чогось не помічаю? В будь-якому разі дуже мила дівчина, яка, до речі, захищає кольори Нанту. Народилася вона у французькому Авіньйоні у дев'яносто сьомому році. Має зріст сто шістдесят дев'ять сантиметрів та вагу п'ятдесят п'ять кілограмів. Окрім футболу, вона обожнює подорожувати та показувати підписникам свою шикарну спортивну фігуру. І помітьте, не роблячи це вульгарно. Так як воно не дуже розкручено, в Інстаграм в неї не мільйони підписників, а лише сто тисяч людей. Друге місце рейтингу посідає Елені Рітман, також дуже мила дівчина з чарівною посмішкою. І цікаво, що є найкращою подружкою Анни Марії Маркович. Елені народилася у двотисячному році у швейцарському місті Уцнах. Грала за молодіжку Цюріха, а першим дорослим клубом був Сент-Гален. Наразі ж захищає кольори клубу Раперсвіль Жона. Обожнює подорожувати і не боїться ввечері захом'ячити цілу піцу. Спортсмени вони такі, під час змагань та тренувань все вийде з потом. Ну от ми з вами і дісталися до переможниці мого топу. Перше місце рейтингу найкрасивіших футболісток я віддав Агаті Ізабелі Центасо. Ця італійка вже у доволі солідному для спортсменки віці, їй тридцять чотири. Однак виглядає покраще за будь-яких двадцятирічних. Наразі вона захищає кольори Венеції дванадцять вісімдесят п'ять, але судячи зі світлин Інстаграм, мріє про мадридський Реал. Там за нею слідкують майже вісімдесят тисяч підписників. Завдяки яскравій зовнішності та хоробрості на полі вона швидко завоювала любов фанатів. Більшість, як ви зрозуміли, то і чоловіки. Однак Центасо не є вільною, вона одружена, а її чоловік теж футболіст Андреа Мільйоріні. Разом із ним вона полюбляє не тільки подорожувати, показувати свої принади, але й грати у падл-теніс. Окрім футболу, Агата вже встигла спробувати себе в якості експерта на телебаченні. А ще ця дівчина підкорила моє серце тим, що у вільний від футболу час працює соцпрацівником у центрі для підлітків із розумовими відхиленнями. Побільше б таких людей та спортсменів, як вона. Дякую кожному, хто додивився цей відос до цього моменту. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть свій топ десять найяскравіших і найкрасивіших футболісток у коментарях. А також не забудьте задонатити пару гривень моїй бригаді. Посилання на банку в описі та коментарі. Дякую заздалегідь всім. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!